І саме сьогодні, в цей день, десятого липня, вперше в Україні, за ініціативою Ордену Святого Пантелеймону, за участі Міністерства охорони здоров'я проводиться День вшанування медичних працівників, а це не тільки лікарі, фельдшери, медичні сестри, санітари, санінструктори, водії санітарного транспорту, всі, хто надавав допомогу. Саме сьогодні вшановується їх пам'ять, і десятого липня щороку ми будемо це робити. Сьогодні ми оновили наш пам'ятний знак і е, той нерухомий знак, який буде нам нагадувати про тих людей, про яких ми маємо пам'ятати. Орден Святого Пантелеймона був ініціатором цього дня, щоб його зробили постійним в усій державі, щоб сьогодні почули всі тих медичних працівників, які вже з нами ніколи не заговорять. І саме від Ордену Святого Пантелеймону я є голова регіонального обласного ордену Святого Пантелеймона, Ради ордену. І тому саме в мене така місія, і я хочу її виконати достойно, щоб ми поспілкувалися, познайомились.
Я Омельченко Яніна Іванівна, дружина Омельченка Павла Миколайовича. Він за першою спеціальністю був фельдшером, працював тривалий час в санепідемстанції нашій, потім змінив професію. Ну, коли сталася повномасштабна війна, він, звичайно, пішов в перший же день у військкомат, і його в тридцятій бригаді зробили санітар-стрілок, молодший командир. І в жовтні двадцять другого року він під Курдюмівку під час обстрілу отримав важке поранення і через два дні помер. Він був дуже життєрадісним і дуже активним в суспільному житті. Ми навіть зустрічалися з вами не раз на Диканьки, на конкурсах медичних. Ми теж працювали в медколеджі з ним разом. І ви там постійно брали участь. А чим запам'ятався? Він був дуже великим патріотом. Коли почалася війна, він принципово перейшов тільки на українську мову і вимагав це від своїх дітей, щоб вони теж перейшли. І тому не було сумнівів взагалі, як тільки почалась повномасштабка. Він в п'ятнадцятому теж був мобілізований, і він в АТО побув, а потім демобілізувався, але коли почалася повномасштабка, він сказав, що я не можу остатися, не можу ховатися, тому обов'язково піду, пішов вже перший день.
Дружина Неділька Олександра Миколайовича. Він лікар-хірург. Він працював в третій міській лікарні, потім в четвертій міській лікарні, поліклініці і до дві тисячі третього року. Потім він звільнився, поміняв собі професію. От. І Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, він одразу пішов в військкомат, хоча він був на пенсії, у нього штучний клапан стояв на серці. Він на другий день пішов в військкомат і двадцять шостого числа йому, йому зателефонували і мобілізували. І він пішов. Він працював лікарем-ординатором в третій, третій танковій залізній бригаді, лікарем-ординатором.
Неділько Олександр Миколаївич двадцять другого лютого двадцять другого року виповнилось йому п'ятдесят вісім років. А на третій день він мені позвонив, каже, що зможеш мене відвести по городу? Кажу, ну, звичайно. Кажу, куди? Він каже, воєнкомат. Кажу, тобі що, ну, повістка прийшла? Він каже, ні, я сам позвонив і відвести його потрібно було туди. <clears throat> Наташа казала йому, що може не, може не треба, він сказав, каже, я так рішив, і все, я так поступаю. Така людина, добра, добра людина, отзивчива.
Я.
Багато <clears throat> разів, коли ми зверталися до нього по медичній час-, по медичним питанням для сім'ї, він завжди допомагав. Один раз, коли вже ситуація з моєю дочкою, було тоді чотири роки, назна-, ну, сказала, що операцію потрібно робити. Він подивився, сказав, каже, що давай на консультацію в третю лікарню. Поїхали туди, проконсультувалися, він сказав, каже, операцію робити не треба. Зараз дочка вже двадцять сім років, так операцію не робили.
Велике вам дякую, що не забуваєте наших хлопців, які ще в дві тисячі чотирнадцятому році боронили нашу державу, нашу країну, хоча тоді ще ніхто не думав, що буде так, як зараз. Але м, дійсно е, наш Стьопа е, впевнено щасливий, що зараз знову його згадують, згадують родичів, е, згадують побратимів. І тому велике дякую за таку ініціативу.
Чим він нам запам'ятався? От голубі очі, небесно-голубі і улыбка, ну, посмішка завжди.
Він найкращий, він справжній, він віртуозно грав на декількох інструментах, він був завжди душею компанії, він завжди був готовий йти на допомогу, тому що дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в нього стався предінфарктний був стан, і він лікувався. І е, як тільки, тільки-тільки стало йому краще, він каже, там мої брати. І він пішов. Тому да, і двадцять дев'ятого він загинув.
Що ви через дев'ять днів загинув?
Тому а, ми завжди його згадуємо, і, дівчатка, вибачте, але час не лікує.
Германівна Савченка, медична сестра. Степан Миколайович Усс, фельдшер. За ініціативи Ордена Святого Пантелеймона в країні впроваджується проєкт «Просвіт пам'яті», який спрямований на вшанування пам'яті медичних працівників, що були позбавлені життя внаслідок російської агресії, виконуючи свій професійний обов'язок. Метою ініціативи є збереження пам'яті про героїзм і самопожертву медичних працівників, підтримка їхніх родин та глибокої поваги до медичної професії. У межах проєкту ініційовано запровадження в Україні Дня вшанування загиблого медика десятого липня. Цю дату обрано за два тижні до двадцять сьомого липня, Дня Святого Пантелеймона, коли в Україні відзначають День медичного працівника. На теренах шпиталю, шпиталю оновлено пам'ятний знак на честь загиблих медиків, що сьогодні відкрили рідні та близькі наших загиблих колег. Там викарбовані слова: «Тим, хто не тримав зброї, але щодня воював за кожне серце. Медики, що полягли у війні, завжди з нами». Давайте запалимо свічки пам'яті про наших загиблих колег. Вшануємо пам'ять загиблих медиків хвилиною мовчання.